Скоро буду лягати спати. Бо це не діло так вночі стрімить. Я думаю, треба вранці стрімити. Після спортзалчика. Непогано. Second Hero Power. Тоді оце ми беремо. Не думаючи, беремо. Взагалі, в ХС не треба думати, в ХС треба просто брати і робити. Бо поки ти думаєш, ти багато що пропускаєш. <laughs> Think slow fast. As said, хто це був, я не пам'ятаю. У мене його книжка вдома лежить. Ну, Second Hero Power — це прикольна аномалія. Монетка. Coin, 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 coin. Добре, що цього елементаля зробили з нього батлкрачика, а не все те, що було до цього, коли ти його продаєш, то ти є один-один елементалям. Бо це якось по-дурному зробили. Ну, може, по-розумному, щоб ти його продавав, а не просто виставляв і бафав. Щоб типу, поки ти його не продав, не позбувся нього, то він не бафав стиль, але при цьому таке. Обана. Draw. Цікаво, який максимум цієї білки? Ну, я буду, напевно, тапати десь на 10 монеток. Або менше навіть. Просто коли захочу даблапнутися. Що тут у нас? Ого, непогано. Непогано. Еверлорд.
Квест, а друга білка. Ладно. Теж непогано. Нормально. Класно. Прикольно. Таке. Скаут. Скаут, скаут, скаут. Хочеться його захолдить. Але я зроблю. Не тикайся. Ой-ой, гра, не лагай.
Der var noget ved biler og det med at få
Дуже рано ти починаєш лагати, гра.
Ja, det gør vi tit. Også på livet.
Typisk dig at sige sådan noget.
Гроші. Хочу гроші.
Men hvad så luft på en
Грошей багато не буває. Їх буває вдосталь. Ой, непогано, тільки риба перша помирає. І, в принципі, це нічия. Нічия для мене перемога. Бо коли мене не б'ють, то це клас. Непоганий стіл. Як на цей хід, непогано. Ну зараз у нього там повинно бути щось дуже жирне. А, він апається. Я думаю, у нього нічого жирного не буде. У нього він флюрик, давайте відкриємо з цього. Next ход апаємось і роляємо. Я його пробиваю. Да, пробиваю.
Вп'ється чмо вже так до себе випрошує швед, комусь помагає сталь. Втома чекає в склянці отрута, зарями я знову хмари закута, зрада плюється словом кохаю, йду до заліза, воно помагає. Після вибухів і катаклізмів серед спокою Планет залізних подаруй мені, останні квіти подаруй мені, дощі і вітер.
Зробимо так от. Я вірю в перемогу. Я вважаю, що я досить сильний. Мені теж на елементаля. У нього Драгон вже повинен був бути. Я хочу, коли я буду апати на четверту, одразу апнутися на п'яту. І заради цього я і тапну абілку. І потім тапну другу абілку на розкопку. Бо пірати на п'яту таверні. Дракони на шостий, елементали на шостий, наги на шостий, кюльбери на шостий, всі на шостий, окрім піратів. Це зараз просто перегони на швидкість. Ну, в тебе і камінчик, звичайно, хлопче. Я думав, я сильний. Що ти з ним зробив? А, це твоя абілка. Магнетизм. Так, ну я можу дабл апнутися? Ні, я не можу поки дабл апнутися. Тому я буду сидіти на цій таверні. А ні, я можу, в мене гендер ще. Та вже пофіг. А misplay! Лютий misplay. Лютий, лютий, лютий misplay. Мені поспішати поки нікуди. Отак і сидим. Рокмастер, зараз який хід? Зараз шостий, значить у нього повинно бути щось в руці. Він повинен холдити зараз. Якщо я не помиляюсь, а я можу помилятися. Може на п'ятому він холдив. Зараз побачимо, що у нього в столі. Холдить, холдить. Непогано в нього стіл. В четвірку він вже пішов. Він пішов вже в четвірку, і я буду від нього все рівно отримувати по обличчю. Чи ні? Ні, ні, нічия.
Ну. Нарешті ти відлагав. Тепер можна й левелапнутися.
Загубилось небо, не знайти, тільки зорі ріки і гірські хребти. Заховало сонце у тиші, загубився місяць, загубились душі.
Так, давайте тоді продамо оце.
На залуглених дерева спить печаль, скрипку загубив старий скрипаль.
Тапнемо білку. Пірати в грі, але не в мене.
Загубився мій ліс.
Ага. Дарма я Лерой поставив. Аж так далеко. Ну блін, це габела. Це знову програш. Програш за програшем.
Через біди горе трохи порадіти, посидіти трохи, дати спокій, заховатись глибше в тиші просторі.
Бідно. Сумно. Це я дарма зробив, треба спочатку тапнути білку. Ну, звісно, беремо те, що є. Ну, ви дасте мені піратів, будь ласка. Я хочу грати на піратах, на піратах. Будь ласка, дайте мені піратів. Суті Хоп, непоганий пірат.
Армор. Ні. Без армора буду. Ну, давайте поставимо першим <laughs> Лероя. Бо до цього я його першим не поставив, і я отримав по обличчю. Зараз, я думаю, я теж отримаю по обличчю, тому що у мене геймплей ніякий, у мене немає ніякої основи, у мене немає ніякого дирекшена. Я на п'ятерки дістався, п'ятерки розкапую, і це якийсь кал. Чому у мене все так погано з грою? Я думаю, проблема не тільки в тому, що я не нароляв, я думаю, проблема в тому, що я погано граю. Але щоб настільки погано грати, який це тюрн. Це Combat 8. Вже по п'ятнашки зносять, на наступний ход я помираю. Що я зробив не так? Дуже сильно пожадничав? Ну а що мені ще робити, раз не жадничав? Ми флюрик візьмемо. Наше я розкапав. Наше я його тикнув. Ой, ти ще не виставляєшся. Ти ще лагаєш. Ну, конечно. Що ще тобі робити, як не лагати? Давай, давай, лагай, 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 лагай. Лагай, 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 лагай. Я ж промайстер, у мене і так гра йде просто супер.
Просипають ночі зорі, просипають ночі зорі, просипають ночі зорі і ховають у синьому морі.
От оце я розумію пірати. Це я розумію пірати, не то що в мене. Нормальні пірати. А не кал, як у мене. Правильно, кудись ще Лерой буде битися. Ой боже, мені так не подобається грати в цю гру, на що я в неї взагалі граю?
Почуваю себе як якийсь, не знаю, дотір.
Дороги мої п'яні та криві дороги.
Граю, мені від цього погано, я продовжую грати.
Хворіє земля на асфальту синдром.
Вибачаюсь перед дотерами, я не хотів вас образити, ви самі винні в тому, що себе ображаєте.
Риби не спи.
Ну що, треба йти в Next.